От там буде рубіж протистояння між імперією зла Росією і Європою. Хто цього не розуміє? І те, що зараз вони намагаються купити Януковича, і купили фактично вже, це лише перший крок до експансії тотальної в, в західному напрямку. Україна підсилить так Росію, як колись підсилила Леніна і більшовиків в сімнадцятому році. Бо вони спочатку ж проголосили, Ленін що сказав? Всім народам беріть незалежності скільки хочете, вільні нації, Фінляндію відколов, але зробив е, всім тоді він е, незалежність, окрім України. Для України був виняток. А потім уже і для решти був, був виняток, і для Кавказьких республік. Бо в Україні сорок п'ять мільйонів населення живе. І сорок п'ять мільйонів населення до додачі до тих ста тридцяти, які є в Росії, ну це кожен, кожна четверта людина. Це потужна структура, яка Росії для е, і, і реалізації цієї ідеї Путіна, це якраз те, що треба. Плюс у Путіна є комплекс Сталіна. Пам'ятаєте, як Сталін розстріляв всіх польських офіцерів в сороковому році? Всі знають, що це було зроблено лише тому, що він помстився за поразку, яку йому пілсудчики в двадцятому році, коли вони наступали на Варшаву. І п'ятнадцять тисяч польських офіцерів він взяв, просто так розстріляв. Путін страшенно злопам'ятний. Він чітко пам'ятає той ляпас, який українці дали йому у дві тисячі четвертому році, коли він двічі вітав Януковича із президентством, і Янукович так президентом і не став. Зараз він прекрасно розуміє через ту нестабільність, яку постійно росіяни створювали за часів Ющенка, коли відключали газ, за часів Тимошенка, коли фактично змусили її підписати кабальну для України угоду. І коли Азаров каже, що Тимошенко підписала кабальну угоду, я з ним абсолютно погоджуюсь. Але слухайте, два тижні жоден кубометр газу не зайшов в Україну. І не тільки в Україну, не попав в Європу. Через Сумську область проходить три з п'яти ниток газопроводів магістральних. І я це все бачив на кордоні, коли компресорні станції були виключені, і газ ішов із газосховищ, а не з Росії. Так не могло, не могло господарство України довго функціонувати. А в Сербії, в Чорногорії, в Боснії вже газ відключений був у тиждень, і вони дровами вже все, на дровах буржуйки стояли у хатах, і вони палили.
Коли вони постійно організовували торгівельні війни і фактично блокували російський, український експорт до Росії. Коли вони в серпні місяці минулого року зупинили фактично кордон, то ці наші підприємці, які торгують з Росією, були просто шоковані. Один мене питав: скажи, ви точно вступите, ми точно йдемо в Євросоюз? Та я кажу, які гарантії дають? Ну я ж бачу по регіоналам, вони ж в Верховній Раді. Ми єдиний раз бачили Януковича в Верховній Раді третього вересня, коли він прийшов і розказував про європейські закони. Ми чемно сиділи, слухали, ми не кричали йому «Юлі волю», бо ми розуміли, що наш геополітичний інтерес зараз прийняти бігом ці всі закони і інтегруватися в Європу. Не дати їм жодного привіду, щоб не Вільнюський саміт не закінчився неуспіхом для України. Ми сиділи тихо, послухали, якісь закони проголосували, і коли вони вже в середині жовтня прийняли тверде рішення, що вони нікуди не йдуть, ми вже тоді зрозуміли, що все, він здав Путіну Україну. І потім оці таємні візити в Сочі, і потім оця допомога п'ятнадцять мільярдів, і потім оця скидка на газ, тоді вже все стало ясно. А от тоді, коли вони зупинили весь експорт, людина, яка просила поради і питала, ну, я кажу, гарантія, йде в Євросоюз. Що людина робить? Людина в Білгородській області Російської Федерації починає купувати промисловий майданчик для того, щоб товари виробляти в Росії для Росії. Бо експорт в Росію вже був неможливий. Вона втрачала робочі місця, вона фактично працювала собі в збиток, тому що розмитнити продукцію було просто неможливо. І тут такий різкий розворот. Він мені дзвонить, каже, що ж ти мене так підвів? Що ж ми ж вже вклалися в той майданчик, вже його купили. Він каже, єдиний спокій, що я не тільки тобі позвонив, я ще й депутатам-регіоналам позвонив, і всі вони мене як один запевнили, що все, йдемо в Європу, Янукович з цього шляху не зверне. Уявіть собі силу Путіна. Бо Янукович досить харизматичний і потужний чоловік. Він такий, знаєте, як осел, якщо щось задумає, то зробить точно. І ми, бачачи те, як він ламає через коліно регіоналів своїх, які противились руху в Європі, ми були абсолютно переконані, що ми будемо там. І так само тупо і сильно, і з натиском він пішов потім до Росії. Що в нього в голові відбулося, до кінця нам не зрозуміло. Чи це вони його підсадили на якийсь, на якийсь компромат, чи це вони його просто купили. Я не можу сказати. Але очевидно, що і європейці недооцінили Путіна в цьому випадку. Вони переторгувалися. Бо зараз вони вже готові Януковичу і Україні запропонувати набагато кращі умови.
до європейської інтеграції, вони їх ще запропонують. Але чомусь вони тоді мовчали. Чомусь вони тоді просто хотіли, ну, там говорили про Юлію Тимошенко, про деякі закони, а не говорили про саме основне. Про що зараз і сьогодні лідери опозиції говорили вже в Мюнхені на конференції? Про новий план Маршалла. Про те, що за чотири роки Азаров з Януковичем поставили економіку України на коліна. Зараз головним донором українського бюджету в січні місяці став Національний банк, який накачує бюджет інфляційними грошима. Національний банк їх друкує, приватні державні банки від Національного банку отримують фінансування, і потім банки викуповують цінні папери уряду і наповнюють таким чином бюджет. Таке не може тривати вічно. Кожен день втрачає гривня на міжбанківському ринку. І все одно бюджет, половина грошей, на шістдесят відсотків виконаний загальний фонд бюджету в січні місяці. Ви знаєте, Азаров пішов, я думаю, що він аж зробив так, видихнув. І на другий день полетів в Австрію. Бо він розуміє прекрасно, чого він здихався. Вони в Україні вкрали вже все, що можна. Вони бюджет державний України перетворили в грандіозну касу по виплаті пенсій і заробітних плат. Там немає жодної копійки, ну, призначення на папері є на якийсь розвиток, але їх точно не буде. Бо для них соціальні видатки – це святе, вони прекрасно розуміють, що якщо не тільки один місяць не заплатять соціальні видатки, то після європейської революції буде соціальна, яка змете їх повністю. Чому вони її так радо хочуть отримати у Путіна гроші, чому вони хочуть зараз швидко зачистити Євромайдан? Бо вони вже, знаєте, в Донецьку і в Луганську бандерівцями лякають людей і фашистами вже двадцять два роки. За цей час вони скупили все, що можна скупити за копійки. За цей час вони там людей перетворили на рабів. І досі розказують їм байки про бандерівців і фашистів, які з Заходу прийдуть і на американські гроші там організують Донецьку і Луганську е, революцію. Вони барикадують на повну, е, повному серйозному, з повним серйозним виглядом Луганську, Луганську обласну державну адміністрацію. Заставляють бетонними плитами, привозять шахтарів на захист і е, е, колючим дротом оточують. Кому треба в Україні Луганська обласна державна адміністрація? Там в Луганську, правда, виходило тисяча-дві людей на, на Євромайдан. Але я знаю точно, що не було жодних планів захоплювати те, що не можна отримати. Бо якщо ти зайшов в адміністрацію, якщо ти зайшов не так, як у Львові, Франківську і Тернополі, то треба щось робити. Ти ж туди щось зайшов. Висловлювати протест у Львові, ну, до речі, у Львові так само змінили обласну адміністрацію, бо зрозуміло, а що ми, ну, Ми протестуємо. Влада каже в Львові, ми з вами повністю погоджуємося з усіма вашими вимогами. Ну тоді ми звільняємо. Раз ви погоджуєтесь. Ви нас не б'єте? Ні, міліція, ми не б'ємо вас. Ви нас не будете арештувати? Ні, ні, будь ласка. Ну тоді ми пішли. Поїдемо в Київ на Євромайдан. Тому е, оця істерія і психоз, який е, сьогодні, е, яка сьогодні проявилася в тому числі у Харкові, коли вони створили якийсь фронт по боротьбі з чимось, це говорить про те, що вони силовий сценарій абсолютно не відкидають. І е, що може зупинити силовий сценарій? Силовий сценарій може зупинити тиск Заходу. Я в цьому на сто відсотків переконаний. Тому я з чистою совістю приїхав в Америку. Тому я з чистою совістю, ну, якби не з чистою совістю, мені, звичайно, якби трохи свербить, що хлопці залишились там, а я тут. Але я прекрасно розумію, що доля України буде вирішуватись тут. Це, на жаль, до речі, це мінус нам. Це говорить, що ми ще не зовсім самодостатня нація, щоб за себе стояти. Але ми маємо дуже серйозного і сильного супротивника – Росію. І ви знаєте, що це за агресор, ви знаєте історію її. І ви знаєте, що вистояти самим в боротьбі з Росією дуже важко. Досвід організації українських націоналістів і Української повстанської армії цьому перший доказ. Тільки вони тоді, коли йшли проти комуністичної імперії, вони до цього готувалися, вони проходили військовий вишкіл, вони знали, що буде збройна боротьба. Ті люди, які є на Майдані, вони не планували брати зброю в руки. Вони не планували колотити коктейлі Молотова і кидати їх в спецпризначенців і в їхню техніку. Вони не планували так довго сидіти в тих установах, які вони взяли. Бо вони планували висловлювати протест мирно. Натомість отримали дубинкою по голові. Абсолютно по путінському варіанту. Так людей бити, як били зараз на Майдані, в Україні не били ніколи за двадцять два роки незалежності. Це всі прекрасно розуміють. І вони б, якби не тиск Заходу, вони б не зупинилися. Їх би нічого не зупинило. Бо для них Україна – це не батьківщина. Вони там випадкові люди. Для них Україна – це територія для бізнесу, де вони заробляють гроші. Бо навіть половина фракції депутатів партії регіонів, вони ж досі не ходять на голосування. Ми хоч і там зараз і відбили це особисте голосування, але вони пролітають в пленарний тиждень тільки по четвергам. І тоді от по четвергам у них є більшість разом з комуністами. Прилітають звідки? З Європи переважно, бо вони там живуть. Вони туди складають свої корупційно награбовані капітали в Україні. Звідти вони координують тендерні закупівлі, які вони контролюють в Україні. Звідти вони контролюють свій бізнес. У Ахметова бізнес ай пі к'ю розміщено на лондонській біржі. Це абсолютно прозорий європейський бізнес.
Тому у них є ахілесова п'ята – це гроші. І якраз ми тут для того, щоб просити уряд Америки, Канади і Європи для того, щоб ми на цю п'яту наступили. Бо якщо вони прекрасно уявлять, що їхні активи, їхні рахунки, їхнє рухоме, нерухоме майно буде заморожене так, як, наприклад, були заморожені кошти Ірана, який не хотів роззброюватись ядерною зброєю, то тоді для них це буде, ну, суттєво, надзвичайно суттєво. Ніякий Путін своїми потугами їм цього не замінить, ці грошей. Ніякі гроші вони там не зароблять. Путін, до речі, так само має потужні бюджетні проблеми. Бо вони за три роки встигли накопичити зовнішній борг в сімсот шістдесят п'ять мільярдів доларів. Вони за рахунок своїх надзвичайно амбіційних і дорогих проєктів просто підірвали ресурси Росії. Вони розраховували, що ціна, ціна нафти буде сто п'ятдесят доларів три роки тому, а вона дев'яносто вісім — сто п'ять. Вони розраховували, що ціна газу буде шістсот доларів за тисячу кубометрів, а вони зараз Німеччині продають по двісті п'ятдесят, Україні по двісті сімдесят. А видатки свої вони ж ні на копійку не зменшили. Лейтенант російської армії отримує дві тисячі доларів. Це, ну, разів в три більше, ніж українська. Це колосально для Росії навіть гроші. Видатки на їхні національні проекти, на Сочі, на Олімпіаду, на чемпіонат світу по футболу, просто грандіозно, на федеральні програми різні, просто значна частина бюджету. І спонсорувати українських олігархів вони не будуть. І у нас тут, у українських парламентарів, і у вас тут в Америці є моральне право вимагати цього від уряду Сполучених Штатів. Тому що в дев'яносто першому році Україна під тиском Сполучених Штатів добровільно віддала ядерну зброю, яка зараз, до речі, щоб у Ірана за-, забрати Америці вартує це мільярдів доларів. Не тільки Америці. Ми ж віддали безплатно, тобто даром, Росії ядерну зброю. Потенціал України в дев'яносто першому році був більший, ніж Англії і Франції разом узяти. За що ми віддали? За лише тільки одне. За те, що уряд Сполучених Штатів був гарантом дотримання територіальної цілісності і незалежності України, дотримання прав і свобід українського народу, демократії на теренах України. Так от прийшов час згадати ті обіцянки і гарантії, які були надані. І ми просимо рішучого втручання В цю ситуацію, по праву, ми не хочемо такого, що нам не належить. Ми не хочемо від Америки мільярдів доларів. Ми хочемо, щоб це право було зараз і тут негайно застосовано. Щоб в Україні зупинилося насильство, щоб зупинився терор по відношенню до українців, щоб людей тільки за те, що машина приїхала з Західної України, не спалювали тітушки в Києві. Щоб людей, які з Західної України приїхали в центр Києва, не били і не роздягали догола там. Щоб не увозили їх в посадку і не заморожували так, як це було зроблено. Ми нічого зайвого не вимагаємо в Америці. Ми просимо отримати своє, щоб нам допомогли навести порядок на своїй рідній землі. Бо перед нами стоїть потужний ворог. Вони з нами зараз говорять там в Верховній Раді, посміхаються, говорять те саме, що так само вони зацікавлені, щоб був мир. А в свою чергу пишуть листи, Захарченко пише листи, щоб міліція отримала вогнемети. Чи організовують кампанію в Збройних силах по заклику Януковича ввести надзвичайний стан і навести порядок. Це однією рукою вони ведуть переговори з Заходом, говорять, що там екстремісти, але ми готові все одно з ними говорити, а другою рукою готуються зачистити Майдан. Тому е, ситуація напружена, е, ситуація не безнадійна. У нас е, є один надзвичайно потужний союзник, він називається Український народ, який нікуди з Майдану не піде, поки не досягне своїх стратегічних цілей. А стратегічні цілі дуже прості, бо люди зараз, зараз там навіть не стоять за європейську інтеграцію. Це вони ще двадцять дев'ятого листопада, може, стояли за європейську інтеграцію. А зараз вони стоять за право гідно жити в своїй країні. І право їхніх дітей жити в цій країні. Бо я вам чесно кажу, якщо переможе Янукович, цього, звичайно, не буде, мільйонів п'ять людей поїде з України. Вони в цій державі не будуть жити. Бо вони не зможуть жити із е, постійним страхом, що маніфестантів в центрі Києва можуть бити. Вони не зможуть жити. Студенти Києва, вони, мабуть, більші європейці, ніж студенти Любліна. Бо вони мають систему освіти середньої в Україні краще. Комп'ютерних програмістів Україна після Індії займає там Сполучених Штатів, займає, здається, третє чи четверте місце. І Китай. Вони не зможуть жити в цій державі. В державі, де дубинкою можна бити безнаказану людину. Оті всі заклики і обіцянки, що ми розслідуємо, і ми притягнемо до відповідальності тих, хто бив людей і застосовував насильство і вбивав, це лише заклики. Генерал Ярема, мій колега, депутат Верховної Ради, дуже просто прокоментував це. Він каже, ти знаєш, як тільки вони заведуть першу карну справу проти Беркута якогось, чи посадять його в СІЗО, завтра охороняти Януковича буде нікому. Беркут розійдеться.
Бо ми знаємо точно, що двадцятого грудня, в День української міліції, Янукович, Міністерство внутрішніх справ, зібрав всіх керівників Беркуту, потиснув кожному руку і сказав, що поки я президент, з вами нічого не буде. Я вам даю особисті гарантії безпеки. Правда, потім Азаров пообіцяв квартири і полетів у Відень, але це таке. Це вже те, що їх трохи починає розхитувати. Сьогодні, до речі, стався цікавий епізод, коли на Грушевського перед е, рядами внутрішніх військ і е, Беркуту були, е, поставлені, е, був поставлений екран, мітингувальники транслювали їм новини. Після півгодинної, пів, півгодинних новин вони притягнули техніку якусь, звукопідсилюючи, і почали глушити ці новини якимись там піснями. Оці люди, ви б їх бачили, ці люди живуть, знаєте, як під ковпаком. Вони живуть, їх привозять на Майдан, вивозять з Майдана там, де вони ночують, їх там годують, вони там сплять, вони там вже, ну, тижнями, їх, правда, міняють інколи, вони новин не бачать. Вони не спілкуються хіба що з рідними і близькими по телефону. І, і тому у них певний мікроклімат якийсь такий в голові є. Отже, перший підсумок якийсь. Ми точно переможемо. Я не знаю тільки якими жертвами і зусиллями. Люди з Майдану нікуди не підуть. Люди втомлені політиками і... Ну, оці політики, і Кличко, і Тягнибок, і особливо Яценюк, це камікадзе. Бо люди вимагають від них рішучості. Наступна стадія рішучості для них – це закликати людей штурмувати адміністрацію президента або Верховну Раду, або Кабмін. Але я знаю точно, що вони такого наказу не віддадуть, бо вони відповідальні політики. Вони знають, чим це закінчиться. Це закінчиться е, тисячами жертв. Мене, от мене атакують там виборці так само. Чого ви такі нерішучі? Чого ви не йдете? Чого ви не вирішуєте? Чого ви там топчетесь на тому Майдані? Ідіть бігом, викидайте ту банду. Я кажу, шановна, у вас дитина є, є, син, син. Отправте туди свого сина. Отправте свою дитину туди штурмувати на, на зброю, на кулі, на дубинки Беркута, отправте твого сина сюди. Політики, якщо вже дають наказ людям іти на смерть, то мусять перше самі стати біля людей, а друге навчити людей, як вони можуть воювати, видати їм зброю. Є у нас така частина людей, які будуть там обороняти Майдан, в тому числі і зброю. Це не для поширення.
Але це не значить, що ми маємо зараз цей протест перетворити в ескалацію війни. Бо зараз, на жаль, є абсолютна реальна загроза територіальній цілісності України. Коли зараз путінські шавки в Україні заговорили про федералізацію, вони заговорили це не просто так. Це значить, у них є план спочатку федералізації, а потім розшматування України. І притом заговорили чітко, що хоче Путін, є ретранслятори Колесніченко, Царьов і комуністи. Зразу в один день заговорили все, всі однаково. Даєш федералізацію. Давайте договоримося припинити конфлікт, перетворивши Україну на федеративну державу. Зрозуміло, що ми на це не підемо. Але небезпека реальна розшматування України є. І тому те, що ми йдемо на переговори до Януковича, ми, ми не маємо приємності з ним говорити про щось. Але ми реально розуміємо, що треба зупинити насильство, треба вивести людей з тюрем. А у нас зараз статистика така: п'ятеро загиблих, тридцять три зниклих безвісті, сто п'ятнадцять постраждалих журналістів, дві тисячі е, людей, які зараз є е, у тюрмі, і три тисячі людей побитих. З них тисяча важко, яких треба лікувати.
І десь трупи, двадцять дев'ять трупів десь там.
Ну, зараз я скажу про ці інформаційні сплески, що там літаки сідають за, з російським спецназом, що трупи десь виникають. Тут треба, ви коли дивитесь на е, інформаційну, я знаю, що ви добре дуже поінформовані. Е, коли дивитесь на сайти українські, на інформацію, яка виникає, ви намагаєтеся довіряти тільки тим, які є досить впливові і з репутацією сайту. Наприклад, Українська Правда, Главком, Цензор, Укрнет. Бо виникає, е, ви знаєте, викидається нам постійно, от з самого початку революції е, і Майдану нам викидають постійно якусь дезінформацію, що зараз на вас нападуть тут, зараз прилетить російський спецназ, зараз російські танки зайдуть, от там уже трупи звезені і вбиті люди. І тому, е, ну, я розумію, для чого вони це роблять. Ми теж для них це робимо. Знаєте, як сотня самооборони одна залізе до Верховної Ради на антимайдан, тихенько пролізуть вночі, тоді так перед самим антимайданом вискочать з палками, з цими з щитами, постукають, кажуть, слава Україні, героям слава, все, і втекли. І в них цілу ніч вони там Беркут бігає, там когось шукає, ці всі не сплять, зразу охорону виставили. Тобто, ну, такі штучки і ми, і вони застосовуємо, тому для цього треба, треба ставитись так само. Там, чи ми там кажемо, з Західної України їде там сто тисяч бойовиків, з Західної України їде сто тисяч бойовиків. Або там колись два народних депутата з опозиції, добре повечерявши, пішли під адміністрацію президента і Один одного пройшли, ну вони ж народні депутати, посвідчення показали, ну, вільний прохід, підійшли під самий цей, під саму адміністрацію, там же площа така, три кордони міліції треба пройти. Вони один одного пофотографували і в Фейсбуці написали: дуже гарне місце для того, щоб поставити намети, польові кухні і взагалі тут тепліше, бо не так продуває, як на Майдані. Зранку виглядає він на, на цю точку перед адміністрацією президента. Отак от автобуси стоять, що не то, що намет поставити ніяк, зайти ніяк туди на ту площу. Отже, е, е, політики наші жертвують своїм рейтингом, це однозначно, бо вони змушені е, трохи мудріше робити і викручуватись, і обіцяти людям інколи, ну це політики, говорити людям одне, робити інше, казати, ні, ми з... Люди, ви хочете, щоб ми пішли на, на перемовини з Януковичем? Люди, ні, не хочемо. Ну, ми не підемо. А самі розуміють, що треба йти. Тоді е, люди, а нас е, святі отці попросили, щоб ми до Януковича. Можна ми сходимо? Ну, святі отці тоді, мабуть, сходіть. Ну, пішли. Тоді люди, ну, нас попросили наші західні партнери. Це ж наші західні партнери, вони ж нам допомагають. допомагають. Можна ми сходимо до Януковича? Ну, йдіть. А тоді всі ждуть, а з чим ви прийшли там? А вас Янукович знов кинув, розвів там і, і таке інше. Але мусять вони ходити. І е, фактично, слава Богу, припинилися ці розмови про єдиного кандидата у них між собою, бо вони розуміють, що це розмови, які ведуть в нікуди на даному етапі, і е, всі прекрасно е, розуміють, що якщо зараз ми, всі депутати від опозиції, вже підписали звернення про те, що ми повертаємо Конституцію четвертого року, а там президент, знаєте, весільний генерал, то особливо вже нікому не хочеться бути єдиним кандидатом і проходить цю муку, брати, а брати на себе відповідальність. От буде єдиний кандидат, він на себе візьме відповідальність. Взяти відповідальність може будь-хто, але чи будеш ти відповідати за ту відповідальність, бо ти не матимеш тих повноважень як президент. Ми це вже узгіднили між собою, що поки Януковича не відсунули від влади, ми ці всі розмови відсторонюємо і намагаємося не, не... І Захід, я дивлюсь, раніше ми так, особливо європейці, ставили, ви там визначите, хто у вас лідер, і ми будемо з ним говорити. Тепер вони прекрасно розуміють, що зараз ця розмова не на часі. Отже, наш план є такий. Усунути Януковича від влади, не від посади, підкреслю, від влади. Тому, чого досягли? Уряд відставку відправили, чи підемо ми в уряд? Підемо, але з змінами Конституції. Ми не підемо зараз в уряд, тому що нам не треба Буде, ну, ми не зможемо там в цьому уряді нічого вирішувати. Е, і якщо тільки Януковича буде переформатування владних повноважень, коли влада буде у прем'єр-міністра, ми в уряд підемо. Що ми хочемо в уряді? В уряді ми хочемо силовий блок насамперед. Ми хочемо, щоб опозиція контролювала силовиків для того, щоб а. Припинити ескалацію насильства, б. Притягнути відповідальних тих людей, які пов'язані із застосуванням насильства, тортур по відношенню до мирних демонстрантів. Це не є предметом торга. Тортури і насильство і амністія цим людям. Це не обговорюється і рот у нас не відкривається. Амністії не буде, як Ющенко зробив у дві тисячі четвертому році, коли амністував всіх, і коли фактично значна частина правоохоронців, які застосували е, силу, уникли відповідальності. Тому е, оце наш самий, самий перший план. Як це зробити? Е, ну, по-перше, тримати Майдан, з Майдану наносити контратаки, створювати, максимально стримувати людей, бо вони хочуть нас показати екстремістами і застосувати силу, і показати Заходу, що не дати Майдану розкластися, бо одна із ліній Клюєва – це те, що на Майдані ні з ким говорити. Бо політики не відповідають за дії Майдану. Відповідають і аж бігом відповідають, і там дуже добра і нормальна комунікація у коменданта Андрія Парубія і з правим сектором, і з усіма групіровками, які там є на Майдані. Ну, за виключенням, може, спільної справи. Тому ми свої обов'язки виконаємо, але перше, щоб ці обов'язки виконала влада. Ми не будемо виконувати закон про амністію, який підписав Янукович.